Виховниками. Тобто стати виховниками і почати займатися з гуртком можна лише після цих всіх вишколів. Не можна після ка ве де че, лише після вишколу пташат, рову або ка ве ве. А далі ми стали виховниками, ми займаємося з гуртком, ми можемо поїхати на табір. Тобто можемо поїхати на ел ша або поїхати на ше бе, щоб самостійно навчитися робити табори. А також між цим всім ми можемо проходити різні вишколи, а також проходити різні дошколи. Дуже сильно раджу всім, хто візьме свій гурток і буде з ним займатися мінімум пі-, е, там, півроку, рік, поїхати на дошкіл виховників. Після цього а, ми хочемо саморозвиватися, ставати зв'язковими, тобто керувати куренями або керувати гніздечками. Тому ми йдемо на ров гніздових для новаків, йдемо на ка ве зе, тобто вишкіл зв'язкових, відвідуємо різноманітні дошколи, тобто неформальні зустрічі для того, щоб саморозвиватися. А ми також після цього проводимо вже свої табори, тобто коли ми пройшли ел ша, ше бе, ми проводимо свої табори. І останній такий третій рівень в пласті, це ми маємо право пройти РОВ провідників або ка ве пе ве. Тобто цей третій рівень в пласті нам потрібен для того, щоб ми могли проводити свої вишколи. Тобто провести ка ве де че або провести ка ве ве ми можемо лише після того, якщо ми пройдемо ка ве пе ве. А, от, і відповідно також ми ще можемо поїхати другий раз на ел ша ше бе, і коли ми їдемо другий раз вже на ел ша ше бе, а ми відвідуємо вишкіл бунчужних. Тобто після цього ми абсолютно, ну, типу, можемо бути на таборах і на різних вишколах бунчужних. Тож, якщо ви вже пройдете ел ша ше бе другий раз, ви можете потрапити в провід цього табору і після цього можете вже також організовувати цей табір.